Сьогодні у нас тема «Як родові програми впливають на життя людини і чи можна змінити своє майбутнє». Практично у кожній сучасній сім'ї є свої історії про представників попереднього покоління – героїчні, романтичні чи трагічні. Люди зазвичай не замислюються про те, що вчинки, які колись були здійснені їхніми родичами в минулому, можуть впливати на їхнє життя. Родова програма як енергетичний фундамент, що складається з вчинків та пережитого досвіду наших предків, впливає на щоденне життя людини. Кожен несе у собі думки, емоції та програми, закладені його попередниками. Кардинальні вибори, зроблені ними у минулому, відбиваються життям нащадків. Цей вплив може проявлятися у різних сферах життя, таких як кар'єра, відносини та здоров'я. Поведінка і рішення людей глибоко пов'язані з предками і передаються з покоління до покоління. Норми і переконання переходять від батьків до дітей і закріпляються у свідомості ідеї про те, як потрібно поводитись. Сюди можна віднести традиції. Наприклад, якщо в сім'ї прийнято святкувати Новий рік та Різдво всім разом, то, ймовірно, ця традиція перейде і до онуків. І хоча кожен прагне дотримуватись своїх уявлень про вірні цінності, часто виявляє себе таким, що повторює аспекти життя одного зі своїх родоначальників, які жили раніше. Чому це відбувається? І чи можна виправити таку ситуацію? Змінити своє життя та припинити дію родової програми цілком реально, якщо усвідомлено працювати над собою. Фізичні та емоційні проблеми, з якими стикається людина, найчастіше виникають як через вплив моделі поведінки навколишніх людей з дитинства, так і відображення наслідків вчинків його предків. Однак, розібравшись в історії свого роду та усвідомлюючи причини, людина може прибирати зі свого життя аспекти, які заважають бути її щасливою та успішною.
Існують різні способи дослідження, як виявити кардинальний вибір прабатька, який позначився на майбутньому наступних поколінь. Деякі родові програми можуть бути пов'язані з трагічними подіями та певними обставинами. Наприклад, протягом кількох поколінь у сім'ї були проблеми з грошима, боротьба за фінансові потреби та часті невдачі. Цей цикл не припинявся. Або складні стосунки, постійні сварки та розлучення. Проте минуле не обов'язково трагічне. Вивчення життя предків може допомогти виділити позитивні сторони сімейної історії та створити для себе та своїх дітей нову програму, наповнену надією та позитивом. Знайти таланти кожного члена сім'ї та висловити визнання цієї культурної, творчої лінії. Можливо, в сім'ї була традиція допомагати іншим, віддавати свій час та ресурси, щоб допомогти нужденним. Тому сьогодні багато хто стає меценатами та волонтерами. Або виявити підприємницький дух та стратегії досягнення успіху. Важливо зберегти історичну спадщину та винести уроки з минулого. Дослідники зазначають, що родові програми посилюються через негативні наслідки для членів сім'ї. Якщо люди ігнорують і продовжують підтримувати їх своїми діями, ці програми стають сильнішими. Однак, якщо члени сім'ї та роду живуть гармонійним та екологічним життям, ставляться до оточуючих з повагою, то вплив від помилок роду втрачає свою силу. Змінити минуле не можна. Можна вчинками впливати на своє майбутнє, зрозумівши в чому заковики і попрацювавши над собою, враховуючи досвід предків, можна змінити свою поведінку, оточення та своє життя, яке зробить людину по-справжньому щасливою. Так на це наважаються не всі. Зрештою, питання про родові програми та їх вплив на майбутнє поколінь залишається на розсуд кожної людини, а універсальних методів, як правильно жити, не існує. Бажаю вам всім здоров'я, мира і добра. Бережи вас, Боже!